Скажіть, ексимер-лазерна корекція – це у дітей? Це останній крок у лікуванні якоїсь хвороби чи можливі ще потім якісь етапи?
Если говорить о заболеваниях, которые сопровождаются амблиопией, то, конечно, после эксимер-лазерной коррекции желательно проводить какое-то аппаратное лечение. Обычно это лазерная стимуляция гелий-неоновым лазером, курс лечения на аппаратном комплексе «Амблиокор» для того, чтобы повысить зрительные функции после эксимер-лазерной коррекции. Хотя мы очень часто наблюдаем, что даже на амблиопичных глазах после проведения эксимер-лазерной коррекции острота зрения наблюдается гораздо выше, чем была в очках или мягких контактных линзах.
Напевно, останнє запитання, чи існує на сьогодні ефективна профілактика короткозорості в дітей? Що можна робити?
Соблюдение самых банальных правил гигиены зрения. Низко не наклоняться над рабочей поверхностью, иметь хорошую освещенность рабочего стола и организовать свой зрительный режим таким образом, чтобы было чередование и работы вблизи, и работы глаз вдаль. Тогда не будет наступать спазм аккомодации, и мы можем сохранить зрение наших детей на хорошем уровне.
Я дякую вас, Таміла, за цікаву бесіду і ту корисну інформацію, яку ми від вас почули. Маю надію, що ви ще завітаєте до нас у студію. До побачення.
До побачення.
А я нагадую глядачам, що сьогодні наша гостя була лікар вищої категорії клініки сучасної офтальмології «Візус», кандидат медичних наук Таміла Цибульська. На все добре і будьте здорові! Мрії стають реальністю. Клініка сучасної офтальмології «Візус» єдина в Запоріжжі пропонує нове рішення для пацієнтів з катарактою чи пресбіопією. Мультифокальні лінзи АТ Ліса 809М від німецького виробника компанії «Цейс» дозволять вам прекрасно бачити без окулярів на будь-яку відстань. Для пацієнтів клініки «Візус» ціна на мультифокальну лінзу АТ Ліса 809М зменшена на 1500 гривень. Акція триває з 1 березня до 31 травня. Кількість лінз обмежено. Клініка сучасної офтальмології «Візус». Нова якість вашого зору. Найкраще терапевтичне, діагностичне та хірургічне обладнання. Найширший вибір апаратних методів лікування. Лазерна корекція зору, рефракційна терапія, лікування багатьох очних хвороб. «Візус». Ми дбаємо про тебе. Поглянь на світ здоровими очима.